Товариство, добрий день. Бачите дрон, бачите посилочку, щось прийшло мені з AliExpress, я гадаю, ви вже здогадались. Ну як здогадались, з назви відео і з картинки на відео ви бачите, що це якийсь захист пропів буде. У-у-у. У-у-у. От прийшли захист пропів і ці, і гвинти. Вау! Оце клас. Я просто подумав, ну, у мене є ще гвинти, але коли воно приходить, так, де я брав, зараз буде картиночка тут, і посилання на них буде в описі. Да, бачите, тов-, товстенько воно зроблено, але пластик дуже твердий, мені здається, ну, я не знаю. Чесно, я не знаю. Набір гвинтів. Не... Скільки там гвинтів? Теж не можу вам сказати. Тільки рахувати. Погнали. шістнадцять гвинтів. Так буде вставати, але мені здається, що воно трошечки, трошечки хотілося би для хатніх покатух. Але, скоріш за все, воно так не вийде. Е, спробуємо поставити один і подивитись. Але спочатку ми подивимось, наскільки це важче зробить наш дрон. Е, болти не буду зважувати, тому що болти і так були на дроні. двадцять вісім грам, тридцять сім грам. Почекаємо ще, тридцять сім грам. Ну, гадаю, що ця вага не дуже багату роль зіграє на нашій остаточній вазі дрона. Для чого це? Я думав, що для покатух всередині в кімнаті, ну, в, в квартирі, але п'ятидюймовий дрон для політух в квартирі це дуже небезпечно. Плюс це, мені здається, на перших порах буде додатковий захист, якщо ви десь там кудись впретесь, кудись черканете, то не одразу поламаєте пропи. Може в якісь приміщення залітати, ну там недобудовані чи біля дерев, якщо там штовхнете, то одразу воно не поламає все, а все ж таки відштовхнеться. Ну, будемо пробувати. Погнали, вдінемо хоча б один. І так, вдів я і вдів гвинт. Хочу сказати, по тих, що лежать комплектні, вони дуже короткі і їх не дістає. <laughs> Виручає епіцентр, болти три на дванадцять, і я його прикріпив. Тільки тут хрестом, а не квадратна оця от Викрутка йде. Що хочу сказати, що воно не утоплюється нижче, воно просто реально від поштовхів кудись ви можете підлетіти, в якусь стіну там впертись, якесь дерево, і воно збере... мені здається, воно збереже не тільки пропи, але і ще, ну, знову ж таки, яка буде швидкість. Бо це пластик, він, ну, хоча трошечки гнеться і трошечки грає. Да, він повинен бути трохи сильніший. Мені здається, в чому фішка цих е, захистів, тому що ви коли будете навчатись, ви кудись можете підлетіти, вдаритись, і гвинт одразу не загне. І о, дрон не полетить якось, ви ще можете його більш, більше у вас буде можливості його врятувати від крашу з таким захистом. двадцять-тридцять чимось грам, там ми їх важили, воно додає ваги, мені здається, це не дуже проблематично, але це і, да, і так, <laughs> мені здається, п'ятидюймовий дрон це тільки для польотів на вулиці, а захист, не знаю, ну треба, на перший погляд, дуже непогано. І як для новачка, для тренувань, мені здається, дуже підійде. Але все це треба тестувати, наскільки його вистачить. Гадаю, що, скоріш за все, знову ж таки, три на дванадцять <laughs> треба брати і треба у себе тримати, тому що тут трьохдюймова е, це різьба, о, тридюймова, три міліметри різьба. Так що, якось так, бачите, не втоплюється. Я її не закрутив, але воно щільно сидить. А від бокових зіткнень буде захищати. На цьому у мене все. Я погнав.